Привіт, малята! До нашого садочку завітали Пеппі і Пелс. Це веселі друзі. Герої тваринки зачепили наші серця. Вони вчать нас розкривати та говорити про свої почуття. Знайомтесь! Це Габі, добра, сором'язлива, чуйна. А це Семмі, легкий, розсіяний, добрий слухач. Келлі, уважна, спокійна. Ізі, мудрий, вдумливий птах. А це Регі, відданий, допитливий і завзятий друг. Тепер весела сімейка буде жити в нашій групі «Зірочка» та допомагати розповідати цікаві історії та казочки. Дітки, чекайте веселих тваринок на заняттях. До нових зустрічей, малята!
Пеппі Пелс. Веселі друзі.